Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття по ознайомленню з соціумом на тему «Для чого казки та чого вони навчають?». Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист нам казка. Світом казки мандрувати я запрошую усіх. Буде вам усім цікаво, будуть жарти, буде сміх, станете чарівниками, знайдете ви глек добра, тож всі очі закривайте і у казку вирушайте. Діти, а ви любите казки? І я також. А як ви думаєте, де можна побачити казку? Вірно, в кінотеатрі, по телевізору, в театрі, на комп'ютері. А що таке театр? Так, це велика, красива будівля, де виступають артисти. Які види театрів ви знаєте? Так, пальчиковий, тіньовий, ляльковий, театр рукавичок, театр маріонеток, магнітний театр. А ви, діти, знаєте, хто працює в театрі? Так, гардеробниця, касир, артисти, гримери, костюмери. Малята, а якщо ви прийдете в театр дивитися казку, ким ви там будете? Так, глядачами. А як треба поводити себе в театрі? Вірно, приходити вчасно, займати місця згідно купленим білетам, святково одягатися, не заважати іншим, відключати телефон, аплодувати артистам. Діти, подивіться, скільки ляльок з різних казок. З яких казок прийшли ці герої? Вірно, лисичка-сестричка та сірий вовк, котик і півник, півник та двоє мишенят, солом'яний бичок.
А зараз я буду називати героїв, а ви будете говорити, який це герой: добрий, злий, здивований, засмучений, і пояснювати, чому ви так вважаєте. Коза Дереза. Так, вона зла, бо кривдила героїв казки. Кривенька качечка. Добра, вона турбувалася про старих людей, допомагала їм. Гидке каченя. Засмучене, бо всі його ображали. А ще здивоване, тому що побачило своє прекрасне відображення у воді. А зараз ми проведемо вправу «Впізнай казку». Я буду читати уривки з казок, а ви називати, що це за казка. Мишенята було тільки й знають, що танцюють і співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Так, це казка «Півник та двоє мишенят». Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла. Так, це уривок з казки «Вовк та семеро козенят». Лисиця продовжувала ділити сир, а ведмежата тільки чорними носиками водили туди-сюди, від більшого шматка до меншого, від меншого до більшого. Так, це уривок з казки «Двоє жадібних ведмежат». Особливо мешканці пташиного двору не злюбили дивне каченя, яке так відрізнялося від них. Кури його клювали, качки скіпали, а індик надувся і налетів на бідне маля, наче корабель на всіх вітрилах. Так, це уривок з казки «Гидке каченя». Діти, в театрі сьогодні немає вистави. Давайте ми самі придумаємо казочку. Як буде починатися наша казка?
Жили собі одного разу, жили були дід та баба в деякому царстві. Про кого ж нам придумати казочку? Давайте я почну казочку. В одному невеличкому містечку жили були дід та баба. Жили вони на п'ятому поверсі великого будинку, а разом з ними жив кіт у чоботях. Весь час кіт ходив на полювання. То качок бабі з дідом принесе, то зайців, а цього разу він впіймав жар пташку, і мовила до нього пташка. А що саме сказала жар-пташка котику, та як би ви закінчили цю казку, напишіть разом з батьками мені в коментарях. А я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!